Пригода про магічну пухнобарію розпочинається. А ти не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. У самому серці зоряного неба, між сузір'ями мрій і теплого вітру, є чарівна країна Пухнобарія. Її не видно людським оком, бо вона з'являється лише тоді, коли хтось на землі загадує бажання, дивлячись на падаючу зірку. Саме там живуть пухнобарики, круглі, м'які, як хмаринки створіння, з очима, що світяться всіма кольорами веселки. Вони котяться по небу, немов кульки зі світла, залишаючи за собою сріблясті сліди, схожі на зоряний пил. У кожного з них у серці є маленький кристал, шматочок зорі, у якому живе їхня магія. Кожен пухнобарик народжується з подиху дитячої мрії. Коли дитина перед сном щиро бажає чогось доброго, наприклад, щоб у світі стало більше сміху, або щоб її песик ніколи-ніколи не хворів, десь у Пухнобарії народжується новий пухнастик. Тож одного разу так з'явився Люм, пухнобарик із очима, що блистіли, немов дві зорі. Його магія була особлива. Він умів ловити світло зірок і перетворювати його на мрії. Люм був ще молодий, але всі інші пухнобарики казали, що він має велике серце і доброту, яка сяє сильніше за будь-яку зірку. Однієї ночі в Пухнобарії почався великий зірковий зорепад бажань. Час, коли всі діти світу загадують свої найзаповітніші мрії. Пухнобарики злітали вгору, щоб ловити зоряний пил і переносити його до чарівних фонтанів здійснень. Кожен ніс у собі світло чиєїсь мрії. Люм теж піднявся високо в небо, але раптом щось пішло не так. Його кристал, що сяяв усередині грудей, згас. Він намагався викликати світло, але нічого не виходило, наче хтось забрав його внутрішню іскорку. Без магії Люм не міг творити дива і навіть світитися. Він став звичайною пухнастою кулькою без сяйва. Інші пухнобарики оточили його, занепокоїлися. «Що сталося?» – запитала Міра, пухнобаричка з найм'якшим голосом. «Я не знаю, усе просто згасло», – відповів Люм. Брум, найстарший серед них, похитав головою. «Може, твоя магія просто спустилась туди, де її потребують найбільше?»
Люм замислився. Перед тим, як його кристал згас, він почув слабкий шепіт із землі, голос дівчинки, яка загадувала бажання. Я хочу, щоб наш сад знову розцвів і щоб бабуся усміхалася. Його очі засяяли рішучістю. Моя магія, мабуть, пішла до неї. Я мушу її знайти. Пухнобарики не мають крил, але можуть котитися по світлу, мов по м'яких хвилях. Люм, Міра, Піксі й Брум зібралися разом і рушили вниз, крізь зоряні потоки, повз місяць і легкі нічні хмари. Вони скотилися на землю тихо, щоб не розбудити нікого, і приземлилися у невеликому садочку за містом. Там стояла дерев'яна хатка, а під вікном грядка із зіллями і квітами. На лавці сиділа дівчинка у піжамі. Її звали Софійка. Вона тримала в руках насіння і шепотіла. Я ж загадала бажання, щоб зів'ялі квіти знову були красивими, а воно не збулося. Пухнобарики з'їхали з підвіконня прямо на траву і перезирнулися. Ми допоможемо їй, твердо сказав Люм, навіть без магії, просто зробімо щось добре. І вони взялися до справи. Піксі, найменший і найспритніший, покотив лійку до відра з водою. Міра обережно штовхнула носиком насіння, розкладаючи його в землю. Брум почав перекочуватися, утворюючи вологі борозенки для посадки, а Люм, хоча його кристал був темний, розсипав довкола рештки зоряного пилу, що залишився на його хутрі. Вони трудилися всю ніч. Котилися, сміялися, падали в землю носиками і підскакували, змахуючи з себе пилюку. Коли сонце почало сходити, сад був охайно доглянутий і готовий до життя. Пухнобарики сховалися за великим вазоном, щоб подивитися, що буде далі. Софійка прокинулася рано вранці, виглянула у вікно і не повірила своїм очам. Земля, що ще вчора була сірою, тепер дихала свіжістю, і просто на очах із неї почали проростати зелені паростки. Дівчинка вибігла на двір і закричала від радості. Бабусю, дивись, квіти ожили. Бабуся вийшла з дому, прикриваючи очі від сонця. Ой, яке диво! Невже? І за одну ніч? Мабуть, зірка почула моє бажання, усміхнулася Софійка. Пухнобарики раділи, дивлячись на це із-за вазону. Їхні пухнасті боки тремтіли від сміху, гордості і радості.
І саме тоді Люм відчув, як щось тепле зароджується в його грудях. Кристал, що досі був темним, почав ледь-ледь світитися, потім яскравіше, тепліше, аж доки не засяяв усім своїм зоряним світлом. Міра вигукнула: "Люм, ти знову сяєш!" Брум усміхнувся. "Бачиш, магія повертається до того, хто робить добро просто так." Пухнобарики підстрибнули від радості і тихо покотилися до неба, залишивши позаду сад, наповнений ароматом квітів і сміхом. Коли вони повернулись додому, Пухнобарія сяяла. Арін, найстарший пухнобарик, зустрів їх біля водоспаду мрій і сказав: "Справжня магія живе не в зорях, а в серцях. І ти не втратив її, Люм, ти просто навчився бачити, де вона по-справжньому росте." І відтоді пухнобарики знають, якщо їхній кристал колись згасне, варто лише допомогти комусь безкорисливо, і світло знову запалає. Тепер щоночі, коли діти загадують бажання, пухнобарики спускаються тихо, котяться по небу, наче зорі, і допомагають там, де добро потребує лише маленького поштовху. А якщо одного ранку ти бачиш, що твій вазончик розцвів швидше, ніж мав би, знай, можливо, цієї ночі в твоєму саду хтось тихенько котився пухнастим клубочком і залишив краплину зоряного пилу.